Єдиний із шести бастіонів Станиславова, який залишився до наших днів, зберігає історію міста ще з 17 століття. Нині сюди може потрапити кожен бажаючий. Земляні вали, облицьовані кам'яними брилами із Вовчинецьких гір, просторі каземати, де колись зберігалися зброя та порох. Усе це у бастіоні святого Андрія автентичне. За реставрацією ретельно стежили науковці. Відтак виставкові павільйони під склепіннями бастіону, площа для масових заходів цілком відповідають стилістиці середньовічної архітектури. Окрім того, розкопки на території бастіону відкрили і трипільське поселення.
Якщо доти всі науковці не думали про те, не передбачали, що тут може бути поселення, бо навколо заболочена місцевість була, а на цьому пагорбі якраз знайшли це трипільське поселення.
Реконструйований бастіон дає змогу оцінити масштаби Станиславова 17 століття. На площі за допомогою бруківки відтворені контури старовинного міста.
Можна візуально собі уявити це середмістя, наскільки великим було наше місто. Ну, в принципі, яким воно було маленьке. Якщо це крайній бастіон, а самий крайній стояв вже біля Потоцького, так, зразу ззаді палаца, то таким і було наше середмістя.
Я хочу, щоб про цей проект знала вся Україна, щоб всі розуміли, що Івано-Франківську не тільки присутні люди, які вміють заробляти гроші, а є люди, які готові витрачати гроші і відновлювати оці історичні моменти.
У бастіоні святого Андрія велелюдно. Івано-франківці та гості міста в захопленні від реконструкції.
Очень радует то, что вот сохранена эта архитектура, то есть не растут высотки, как грибы посреди центра.
Я скажу, що у Києві подібного для мистецького кованого металу немає приміщення.
Це добре, що його відкрили, тому що раніше це було щось таке закинуте, захаращене, нікому не відомо, а тепер ми всі можемо подивитися на якусь таку частинку історії.
Відновлений бастіон Станиславівської фортеці стане постійним майданчиком проведення різноманітних культурних заходів, виставок та концертів. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.